За декілька годин до початку маратону музиканти проводять останню репетицію. Сьогодні у пам'ять про Василя Сліпака звучить світова класика.
Весь концерт символізує боротьбу. Насправді Василь Сліпак був не тільки феноменальним музикантом, це був борець за свободу нашої держави. І весь концерт ви будете чути цю тему цієї боротьби. І в кінці, знову ж таки, не хочу робити спойлерів, але музика буде закінчуватися дуже тематично сьогодні.
В цей день, двадцять дев'ятого червня, ми стараємося вшанувати, ми стараємося згадати, ми згада-, стараємося згадати, як ми разом працювали і на сцені Львівської філармонії. І просто кожен рік ми шукаємо якісь нові колективи, нових виконавців, нові музичні твори, які би вшановували Василя, які би вшановували пам'ять.
Приїхав до Львова із Франції та виступатиме під час маратону колега Василя Сліпака Поль Гоглер. Разом вони працювали у Паризькій опері.
Incroyable. Euh, quelqu'un de humainement, euh, je dirais, expansif, qui, euh, qui avait un, une sorte de, de, d'amour, de l'amour, une sorte d'amour de l'amitié.
Василь був чудовим співаком та глибокою особистістю, великий талант. У нього була така велика, шалена любов до того, що він робить і любить, а він любив свою країну, за яку віддав найдорожче – це своє життя.
Сьогодні музичний маратон розпочався о сімнадцятій нуль нуль і триватиме понад чотири години. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.